Є замок вже у вас? Тоді давайте налаштуємо розблокування за допомогою карти для ще більшої зручності. Відкрийте додаток та зайдіть у розділ карти. Після натисніть Додати I C-карту. Тут ви можете обрати один із трьох типів доступу по картці: тимчасовий, циклічний або постійний. Подивимось, в чому різниця між ними. Постійний тип. Доступ можна використовувати без обмежень в часі та днях. Надайте ім'я та натисніть Далі.
Будь ласка, прикладіть картку.
Після голосової підказки прикладіть картку до сенсору замка.
Введення виконано успішно.
Циклічний тип підходить для регулярного доступу, але з чіткими обмеженнями за часом та днями. Надайте ім'я, перейдіть у термін дії та задайте необхідні параметри. Натисніть ОК, Далі та прикладіть картку до панелі. Тимчасовий. Працює обмежений період часу. Надайте ім'я, встановіть час початку та завершення та натисніть Далі. Після прикладіть картку і все готово. Для видалення I C-карти зайдіть у розділ Карти, виберіть картку, яку необхідно видалити, і натисніть Вилучити. Для повного видалення всіх карток скористайтеся функцією скидання. Тепер двері відчиняються всього одним дотиком карти.
Блокування замка вимкнено.
А у вас вже є є замок?